Ворожа політична активістка. Жителька Михайлівського району Запоріжжя після окупації в лютому 22-го частини регіону не просто почала працювати на ворога, але й очолила відділення політичної партії «Єдина Росія» в Запорізькій області. Колаборантка увійшла до складу незаконної виборчої комісії в селі Михайлівка та взяла безпосередню участь в організації та проведенні у вересні 2023 року фейкового референдуму по приєднанню тимчасово окупованої території Запоріжжя до РФ. Наразі зрадниці повідомили про підозру.
У 2023 році вона почала підготовку до незаконно проведеного референдуму щодо приєднання окупованої території Запорізької області до території Російської Федерації та почала активно агітувати за ворога. З цією метою вона крізь розповсюджувала друковані агітаційні матеріали пропагандистського характеру. На підставі зібраних СБУ доказів їй заочно повідомлено про підозру за частиною 5 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це заняття посад у незаконно створених органах влади на тимчасово окупованій території України. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від 5 до 10 років.
Труїли землю відходами молочного виробництва та завдали збитків довкіллю на понад 100 тисяч гривень. На Кіровоградщині судитимуть керівника підприємства, яке системно забруднювало територію, де розташоване. Слідство встановило, що виробництво із переробки молока та виготовлення масла й сиру протягом 2020-2023 років зливало відходи свого виробництва на земельну ділянку загальною площею понад 8 тисяч квадратних метрів.
Проведеними вимірюваннями та експертизою встановлено, що внаслідок забруднення земельної ділянки площею понад 8 тисяч квадратних метрів довкіллю завдано збитки на суму понад 100 тисяч гривень. Скеровано до суду обвинувальний акт стосовно директора одного з товариств Голованівського району за фактом забруднення земель відходами, які створили небезпеку для довкілля, за частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України.
Росіяни не шкодують особового складу і техніки, щоб витіснити українські сили оборони із займаних рубежів. Тривають виснажливі бої. Наші військові, щоб відновити сили, потребують ротації. Проте охочих замінити їх не так вже й багато порівняно із першими місяцями війни. Як спонукати чоловіків іти на військову службу? Давайте запитаємо в кропивничан.
Як можна спонукати?
Це отсюда.
Зараз вже не ті чоловіки, які були раніше, тому ви ніяк не спонукаєте. Мало платять, кажуть. Ми свого часу служили та захищали без грошей.
Я думаю, держава повинна більш спонукати їх своїми методами, не знаю, ну не через примус. Якось підвищити гроші, забезпечити їх в подальшому, щоб не було такого, щоб сім'я нуждалась в чомусь, а він в лікарні лежав і сім'я не нуждалась в чомусь.
Мені кажется, все
Мені здається, все йде від серця. Якщо він дійсно громадянин України, він дійсно любить Україну, то він піде.
Він піде воювати за своїх дітей, за своїх батьків, за свою землю. Це як він патріот, то він піде. А якщо він живе тільки для себе, для своїх утіх, то він не піде і нічим ви його не заставите.
У кожного є жінка, дитина, батьки. Да? <coughs> Що повинен чувствувати чоловік, знаючи, що в нього є жінка, дитина, батьки? Це должна бути стіна. От він должен йти і воювати за жінку, за дітей, за батьків. А в общем, це батьківщина.
Треба, щоб здоров'я їх було, треба, щоб були свободні від сім'ї. Хай тоді йдуть служити.
Я, наприклад, так думаю, що якщо чоловік іде, він залишає дитину, да? Жінку залишає, мабуть, треба матеріально його чимось поощрити. Тим більше людина ризикує своїм життям, а найдорожче в нашому житті – це наше життя, так? Тому він за це повинен, мабуть, щось отримувати. І найбільше, мабуть, з охотою лежати там з кулеметом, з тим, да? І цілитися в ворога, мабуть, якось буде веселіше, так?
Наверное, через примус.
Напевно, через примус. Просто ходити житловими масивами, заходити в кожен будинок і запрошувати на службу. Особисто я де живу, там у мене стільки народу, стільки молоді, і всі не воюють, всі сидять вдома, по роботах ходять.
По работам ходят.
Матеріально, я так думаю.
Я військовий півтора року, сам пішов, ніяк. Повинно бути тільки своє бажання, діти, сім'я, це може спонукати військового піти, віддати честь вітчизні.
Условия создать им, щоб вони йшли.
Умови створити, щоб вони йшли туди, в той підрозділ, у який хочуть, щоб він був впевнений, що при пораненні йому нададуть допомогу, а не так, що він нікому не буде потрібен. І після війни, щоб не говорили, як афганцям, ми вас туди не посилали.
А это почти невозможно.
А це майже неможливо. Не кожен здатний це для себе прийняти. Я от, наприклад, мобілізований, але я нікуди не втікаю. Мотивація може з'явитися по ходу.
Кращі серед кращих. Напередодні Дня працівників освіти в Кропивницькому привітали провідних педагогів області. Урочистості влаштували в Центральноукраїнському науковому ліцеї-інтернаті. Почесні грамоти та грошові премії за професійні здобутки отримали близько сотні освітян. Після чого вчителі схилили голови в пам'ять про полеглих на фронті колег з Кіровоградщини. В боях з окупантами загинули семеро кропивницьких освітян. Як зауважили педагоги, минулий навчальний рік був багатим на високі досягнення. Область посіла перше місце в Україні у конкурсі науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук. 13 школярів перемогли у всеукраїнських предметних олімпіадах. А ще 14 учням призначили стипендії президента України. Освітяни підкреслили, найцінніша винагорода за їхню роботу – це успіхи дітей у навчанні. Тому, попри воєнні виклики, ставлять собі за мету виховати освічену молодь, яка допомагатиме державі.
Нагорода отримана за підготовку переможців у конкурсу Малої академії наук України. У мене їх було двоє. Для мене це завжди було в пріоритеті, те, що показати, що сільські діти сьогодні не менш мають можливостей і перспектив в порівнянні з міськими. Всі діти, в принципі, обдаровані. Просто головне цю обдарованість знайти і розвивати її в тій мірі, в якій це можливо, щоб кожна дитина відчувала себе унікальною, переможцем, найкращим.
Важливо, що, незважаючи на війну, ви продовжуєте свою місію навчати, формувати характер, формувати політичні орієнтири, формувати націю, формувати наше майбутнє.
В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість сьогодні зібратися тут, поспілкуватися з вами, відзначити кращих із кращих, тому що всі ці захисники і захисниці, які на сьогоднішній день дають нам цю можливість, це виховали ви їх, вчителі. Ви їх навчали не тільки предметів, а ви їх вивчали, як любити нашу неньку Україну. І за це вам велика вдячність.
Вуличний фестиваль молодіжної книги відбувся в Кропивницькому. Свято літератури влаштували бібліотекарі книгозбірні Маланюка. Просто неба для містян розгорнули пізнавальні книжкові виставки та підготували літературні вікторини. Також відвідувачі могли взяти участь у рукодільних майстер-класах, а ще послухати пісні та поезію у виконанні молоді. Загалом фестиваль відвідали близько тисячі кропивничан та гостей міста. Протягом дня учасники зібрали понад 3 тисячі гривень, які передали на допомогу українським захисникам. За словами бібліотекарів, книжковий фест проводять уже в 16-те. Запровадили його, щоб підігріти інтерес молоді до літератури та заохотити більше читати.
Книжок обмаль ми отримуємо в зв'язку з тим, що війна, але все-таки новинки літератури нам багато дарують, тому фонд бібліотеки поступово поповнюється. І ці книжки ми завжди популяризуємо, тобто виносимо їх на вулицю, при нагоді розповідаємо молодь. Тому що війна війною, але ми працюємо, молодь навчається. А яке ж навчання без книжок? Звичайно, книжки потрібні, потрібно брати, потрібно читати.
Цікавого те, що дають майстер-класи, дуже класні, як на мене, в'язання, мені дуже подобається, всякі розважальні програми, дуже приємна атмосфера, як на мене, і дуже мені сподобався виступ чоловіків, де грали на гітарі та на скрипці. От прям запало мені саме сердечко.